Ось і символ сучасної поліції в Україні. Машина, яка мала б служити закону, лежить перекинута на бік прямо посеред дороги. І поруч стоять два поліцейських, розгублені, безпорадні, ніби вперше бачать, що їхня система може так само легко завалитися, як ця машина. Вони завжди зупиняють простих людей за дріб'язкові порушення, але хто зупинить їх? Хто випише штраф поліцейському, який сам порушує закон, який кришує наркотики, бере хабарі, лякає і принижує народ? Ця машина як віддзеркалення всієї системи. Замість захищати громадян, поліція сама стала загрозою. Їхня довіра давно перекинута, розбита і лежить на асфальті. Але хіба вони це визнають? Ні, вони стоятимуть, ховаючи очі, і робитимуть вигляд, що нічого не сталося. Іронія в тому, що кожен українець бачить, ця система вже не працює, вона тримається тільки на страху, на байдужості й безкарності. І скільки б поліцейських не поставили біля такого перекинутого авто, правду вони не сховають. Народ бачить усе, бо справжній закон – це не жетон і не форма, це справедливість. А поки її нема, такі картинки стають символами того, що відбувається. Держава валиться на бік. А ті, хто мали б її підняти, стоять і безпорадно дивляться.